Сижу я тут, значить, уже чотири години в різних форматах розповідаю, що Дональд Трамп такий молодець, наважився. Огризко мені каже, ми так говорили, я кажу, ми так і з Загороднім говорили, тріумфальний ефір зараз проведемо. І тут Олександр Мусієнко трохи мене розстроїв свою аналітику, яку я зараз буду озвучувати, і ми будемо обговорювати все-таки те, що Трамп схопив Мадуро не Київ за дванадцять років, а за навіть не за три дні, а за три години, і над ним уже розпочинаються судові процеси в Штатах, чи свідчить про щось позитивне, чи може навпаки. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого і Тараса Загороднього, політтехнолога, який є на наших екранах і є нашим гостем. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також закликаю наших глядачів підписатися на ютуб пана Тараса, де ви нас дивитеся, на ютуб двадцять четвертого, де ви нас дивитеся, на мій ютуб Узлова Токс, де ви можете з четвертого сьогодні ще подивитися купа інтерв'ю, і лайки, свої коментарі теж залишати, звісно. І триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Ми з вами нереальні молодці. За три тижні рівно накопичили майже чотириста тисяч гривень, триста вісімдесят чотири. Давайте, щоб сьогодні було не майже, а чотириста. Будь ласка, всього треба п'ятсот сорок п'ять тисяч. Кожна ваша гривня допомагає нашим бійцям, наближаючи нас до перемоги. Значить, пане Тарасе, ну що, каже е, Пем Бонді, генпрокурор США, що вже Мадуро його дружині зачитали звинувачення, і триває судовий процес. Росіяни розривають там пукани, що це значить, як це можна, ах, несправедливость, агресії воєнної, як це можна і діалогом, кажуть вбивці, терористи, які змінюють кордони світові силою, примусом і війнами. Кажуть, ні-ні-ні. Це взагалі кажуть, що це ж як, як, як взагалі можливо, Лукашенко говорить, це просто капслоком пише, що це неприемлемо, значить, вообще невозможно. Але що ми бачимо? Я так думала, що Трамп молодець, значить, жарив, зараз венесуельська нафта полється. І тут Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України, сил Т Р О, політичний аналітик, говорить, що операція, по-перше, цікаво, в Венесуелі була б неможлива без ради всередині. Очевидно, що спецслужби США знали про точне місце знаходження Мадуро, опору практично не було. Його версія, що Мадуро здали російські військові радники, присутні в Венесуелі, адже Р Ф накачувало цю латиноамериканську країну зброю, а якщо не здали, то суттєво допомогли. І це, мовляв, може бути наслідком тієї пресловутої зустрічі на Алясці п'ятнадцятого серпня того Анкоріджа, який марить Путін. Мовляв, Путін намагається нав'язувати Трампу геополітичну гру по зоні національних інтересів. Ми не втручаємось в Латинській Америці, ви не втручаєтесь в Європі, а найперше в Україні. Тому росіяни не вивезли Мадуро в Ростов до Асада Януковича на квартирку з вінірами, а дали Трампу перемогти. А навіть якщо Р Ф не допомагала, точно не заважала, посилаючи Вашингтону необхідні сигнали. І, каже Мусієнко, інформаційний фокус уваги перемкнувся на Венесуелу, ціну на нафту тощо, власне кажучи. А Трамп може почувати на лаврах, говорячи про перемогу Венесуелі і не здійснюючи тиску на Росію, плюс ще палає вже тиждень протестами Іран, який додався. Мовляв, вікно можливостей для зміни перемовних позицій на нашу користь звужується. Ну, це негативна сторона. А давайте про позитивну того всього, що сьогодні за три години відбулося в Каракасі.
Ні, ні, ні. У мене, у мене питання, у мене питання конкретно до шановного пана Мусієнка. А як Росія могла чомусь там завадити?
Ну, я теж не знаю, да. Ну, він каже, що там вони якісь військові радники, мовляв.
Ой, тут, слухайте, тут, тут є міць, міць Пентагону, яка, знаєте, трохи розім'ялася там, да? Чи, чи підкуповували всередині? Ну, підкуповували всередині. Я, вони ж збільшили для цього, збільшили там для цього цей фонд оплати цих людей. Ну, ми з вами говорили, Трамп не хоче жертв. Трамп не хоче жертв, він хоче тріумфальної перемоги. От вони спочатку показали всім, що жертв не буде. А ми спочатку так тобі пояснили, потім з іншого боку тобі пояснили. Ти не зрозумів, ну тоді ми зробили таким от чином. І дивіться, те, що я вам говорив, цим займався Рубіо. Рубіо скрізь говорив, що ми взагалі нічого там не робили, ми тільки виконували ордер. Да? Він тут тріумф, тріумфатор. Наступно, до речі, буде Куба. От побачите.
Ви думаєте, да?
От,
А коли?
ну, я думаю, що скоро. Я думаю, що скоро. Я думаю, що вже в першому півріччі це буде вирішено питання.
А, а, а так треба тут, да.
Куба, тиск на Колумбію, на Колумбію буде тиск, не виключено на Мексику в тому числі. А, для того, щоб це тут не Росія головне, тут Китай. Тут головне Китай, тому що там і Китай був присутній на Венесуелі, Росія була присутня.
А, а, Тарас, пане Тарасе, а мені, вибачте, я казала теж Огризку, бо там Сергій Фурса теж так думав, потім там пост поки а, прикрив, що, значить, Китай там головне, як буде діяти, а Огризко каже, що в Китаї вже нема там інтересу, бо нафту він особливо не купує, і йому Венесуела не дуже потрібно.
І
А в чому тут головні, головність Китаю?
ні, вони давали, вони давали великі кредити, вони кредити великі давали.
Ага.
Дивіться, і Китай, і там навіть, от я бачив, навіть Іран був присутній, там частина там Хезболу, там якась була база, теж таки, такий гнійник, який був. Дивіться, чому я не підтримую версію шановного пана Мусієнка, тому що е, е, американці, ну, американці це та акули, знаєте, якщо вони бачать, що можна забрати, і тобі говорять, ну на, забирай, а ти бачиш, що ти нічого не можеш зробити. Це як жест доброї волі, пам'ятаєте, коли росіянам наваляли під Києвом, вони всім розповідають, що вони здали і спеціально це зробили. Ну так можливості не було це зробити. Сказати, що ну от ми вам начебто віддаємо Венесуелу, а давайте нам Україну, ну як ти це зробиш? Ну, поясни мені на пальцях, будь ласка, <laughs> як, як ти забереш Україну там, да?
Да, я теж, да, да. Хай він тепер в Буданова забере ще щось, да. В нас тут тільки...
Да, от, от, от зараз ще Буданов там прийде, от, і зараз буде...
Да. <laughs> Да. І віддасть Донбас, да, да, п'ять раз, а потім догонить всіх і ще раз віддасть, да.
Да, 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 от зараз, да, да, і одразу, одразу все побіжать. Тому йде в дійсності навпаки перебудова, ремілітаризація, ну, йде мілітаризація державного апарату. Я вітаю, до речі, призначення Буданова.
Я теж.
А от там зміна йде, це дуже, дуже гарний хід з боку Зеленського. Думаю, що багато чого буде змінено в першу чергу в, в організації державного апарату. От єдине, що там виникло питання щодо того, що чутки про Малюка, що там хочуть начебто звільняти там на секретаря ен бе ер о.
Да, це що це таке вообще, та підігравання паутина, ви самі, я вас цитувала сьогодні в ефірі, павутина, спецоперації, удари по нефтянки, як це, що це взагалі таке за чутки?
Ну, не знаю, я думаю, що ну, якісь інтриги, якісь інтриги йдуть всередині, всередині влади можуть бути.
Може, Буданова рік звільняли, помните, в двадцять третьому, двадцять четвертому казали, все, Буданова звільнять.
Я думаю, що там так, да, там да, там якісь інтриги, я не виключаю, що це інтриги Арахамії і всіх інших, які м, хочуть послаблення Зеленського. Сподіваюся, що Зеленський не зробить цього, тому що ефективність, ефективність була доведена. Була доведення і проведення спецоперацій. Керується величезна інфраструктура, величезна спецслужба, яка показує результати і по танкерах, і по багатьох напрямках, і по нищенню російського нафтового, нафтового сектору. Дивіться далі. Питання по контррозвідувальній діяльності всередині країни. Дивіться, чотири роки скоро, як іде війна, у росіян не вдалося зробити жодного крупного терористичного акту, тому що, ну, не сумнівайтеся, що вони намагалися це робити, але нічого не виходить. Це означає, що і контррозвідувальний режим а, працює, тому що, ну, немає конкретних терактів і багато чого іншого. Тому сподіваюся, що це не вдасться зробити, тому що, ну, це буде точно вже не на користь обороноздатності країни і не на користь організації правильної роботи по ворогу. Стосовно, знову-таки, Венесуели. Ну, давайте так.
Угу.
Я вважаю, що ці розмови про те, що, ну от, росіяни обміняли е, Венесуелу <laughs> на Україну, я вважаю взагалі необґрунтованим. Від слова зовсім. Тому що американці заб-, зробили те, що могли і так зробити без будь-яких домовленостей. Так? Навіть якщо вони там теоретично будуть говорити, що вони там щось домовлялися, ну, я не вірю. Це, це, це фактично Венесуела – це база, база для росіян. І не забувайте, Венесуела купа-, купувала російську нафту. Навіщо? Тому що нафта Венесуели, вона достатньо важка. Її потрібно розбавляти іншою нафтою для того, щоб вона була, її можна було транспортувати, наприклад, в, по нафтогонах чи, а, по нафтогонах, чи, наприклад, переливати в танкери. Там таке було. Там інвестувалися якісь гроші теж в, в Роснафту. Вони думали, що Венесуела – це така Куба буде, як в Карибській кризі шістдесят третього року. Тому це важкий удар для Росії і для Китаю. Китай там був присутній. Був присутній. Тут е, я не погоджуюсь, що там е, не присутній Китай. Все, що робить Трамп, е, е, як тільки він прийшов до влади, це нищить сфери впливу Китаю в першу чергу.
А по дорозі він ще нищить сфери впливу Росії, тому що вони десь поряд були.
А знаєте, вибачте,
І ну, там по, по всіх напрямках, так.
я якраз про це, про інтереси і напади. Я отут говор... ну, і плани Китаю і Росії. Я отут говорила з а, політологом і дослідником геостратегії Олегом Магалецьким, і він каже, що удар Трампа по Венесуелі підточив планчики Сі по Тайваню і Путіна паралельні на Європу.
Звичайно, ну дивіться, повертається шериф. Шериф повертається. США підтверджують своє виключне право на застосування сили. У нас теж починаються оці ної, ой, тепер кожна країна почне говорити, що вона може робити як США, і не так, і не так. Ніхто нічого не скаже. Це увесь цей світ, увесь цей світ після сорок п'ятого року тримався і став, і досяг такого економічного розвитку виключно через те, що фактично делегували повноваження Сполученим Штатам Америки, що вони будуть підтримувати безпеку. І, а це, знаєте, як у місті, наприклад, є поліція, а, якщо поліція періодично комусь голову не відриває, ну, не демонструє силу, то бандити починають вилазити зі всіх щілин і починають робити те, що вони думають, що можуть робити. І деякий час, коли поліція не дає відповідь, не дає відповідь, то бандитів стає дуже багато, і поліція просто вже не порається таким, таким, таким складом. Так? І відповідно для того, щоб повернути стан і щоб трималося все на авторитеті, потрібна показова, показова порка. Те, що відбулося, це показова порка. Ну, по-перше, знаєте, демонстрація, ну, в першу чергу, знаєте, надихання для американської армії, що вони можуть це робити. Це перевірка можливостей, демонстрація сили, в першу чергу, поки що в західній півкулі. США демонструють всім, що західна півкуля, ніяких там китайців бути просто не може бути за визначенням. Так? Росіян теж не може бути за визначенням. Це виключно зона інтересів Сполучених Штатів Америки. А далі, я думаю, що вони там знову-таки, якщо в Панамі, наприклад, досі не зрозуміло, що китайців не повинно бути зовсім, наприклад, біля Панамського каналу, то буде проведена теж якась виховна робота, як це робило, до речі, США в вісімдесятих роках. Нагадаю, в вісімдесят дев'ятому році була проведена операція, то, чи вісімдесят шостого, зараз точно не пам'ятаю, а Рей, Рейган, Рейган робив, так? А, до речі, Кіт Келлог там брав участь в цьому. І в Гранаді, і в, в Панамі, і так далі. А, вони демонстрували силу, що а, є межі, за які ти не можеш переходити.
вісімдесят дев'ятий.
І, а, да, і, і так тримався увесь світ. Увесь світ.
В дві тисячі восьмому році США під керівництвом пана Обами і пана Байдена вибачили Росію агресію проти Грузії, фактично її легалізувавши.
Грузію. Да, да.
Далі вони зрозуміли, що можна робити все, що завгодно, тому що вони бачать перед собою, і, і нічого їм за це не буде. Далі пішов Крим, теж легітимізація відбулася, тому що зустрічалися з Путіним, нам ембарго оголосили. <laughs> Просто ембарго нам, ми були жертвою агресії, один з гарантів оголосив нам ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення, до речі, разом з європейцями. Так, в дві тисячі чотирнадцятому році це ж було, я ж нічого не вигадую. І тому Путін зрозумів, що можна робити все, що завгодно. І так, на жаль, працює в цьому світі. Поки головний е, шериф не повернеться і не буде демонструвати, що е, сила і порядок визначаються в тому числі періодичним відриванням голови якомусь хулігану. А чи буде хтось говорити, що вони можуть діяти як Сполучені Штати Америки? Хтось може говорити, але по голові надають одразу ж, тому що у США є моральне право це робити. Це зовсім різні речі. І а, чому я вітаю такий підхід США? Тому що ми повинні розуміти, як тут у нас, знаєте, подобається вам, не подобається президент США, але американці, на відміну від всіх інших країн, які зараз говорять про якесь міжнародне право всіх інших, в своїй історії ніколи в житті не бува, не будували концтабори як системної політики. Ніколи вони такого не робили. Чому? Тому що американці, якщо комусь відривають голову, вони відривають, знаєте, не від лю- любові до цього мистецтва. От росіяни просто вбивають, тому що їм це подобається. Американці ніколи не воюють, тому що, що їм подобається. Вони це роблять, знаєте, як мисливець. Буває таке, знаєте, поняття санітарний відстріл, наприклад, вовків. Коли вовків, наприклад, стає дуже багато в лісі, так, і тоді а, відбувається санітарний відстріл цих вовків для того, щоб вони не нищили худобу, не нищили інших і так далі. Тому у США є право а, і моральне право а, на санітарний відстріл і диктаторів, різних а, а, напів а, цих божевільних а, осіб і так далі. Вони це почали демонструвати. Це дуже добре, що вони почали демонструвати. От, е, я думаю, що їм ще вдасться зараз з Іраном вирішити питання, а, то це буде взагалі злам оцей вісі зла, які будувалися. Так, це Росія, Іран та Китай, плюс удар по Китаю, тому що, наприклад, е, Іран – це нафта для Китаю в першу чергу.
І тому те, що вони показують силу, це дуже добре. Це дуже добре, тому що американці, знов-таки, американці, якщо воюють, вони воюють для бізнесу. Не те, що їм так подобається, знаєте, вони, вони завжди конструктивно налаштовані на, на цей світ. Вони налаштовані, що треба торгувати і навіщо воювати. Вони ж завжди так говорять. А якщо вони застосовують силу, так це дуже добре. В даному випадку це Венесуела, а, оцей режим на Кубі, який тримає, який мучає людей, вибачте, скільки вже там, сорок, вісімдесят років і багато чого іншого. Іран, що це? Це хто? Це що, такі лагідні ягнятки там знаходяться? Вони ж підтримують терористичні режими, ніхто ж цього не приховує. І багато чого іншого. Тому, тому росіяни таки нервуються, вони ж розуміють, що це теж може застосовано проти них. Те так і нервується Китай, тому що вони розуміють, вони дуже побоюються, що американці починають повертатися як шериф, тому що Китай, Росія, вони зловживали, зловживали а, демократією, зловживали тими а, можливостями, які створили Сполучені Штати Америки після сорок п'ятого року, використовуючи в тому числі проти Сполучених Штатів Америки. Так що все правильно, я вважаю, що вони зробили. Це дуже добре для нас. Це означає, що нафти просто в цьому світі буде, ну, настільки завались, да, що навіть собі уявити неможливо. Не факт, що одразу ж буде венесуельська нафта, без заперечення, тому що там ще дуже багато треба інвестицій в відновлення цього комплексу нафтового сполученого, ну, цього Венесуели, я думаю, декілька років. Але тут головне, це зняло небезпеку з Гаяни, яка активно нарощує видобуток нафти. До речі, в основному з цього, з, з площин, які в тому числі є спільні для Венесуели. Тому я вважаю, що демонстрація сили, а зараз попри, будуть тіхнути тих, хто там багато говорив стосовно Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що це правильно.
Ну, а водночас сенатор Рубен Галего, демократ з Аризони, ну ви, звісно, скажете, що це демократ, але заявив, що в них немає причин для війни з Венесуелою, війна незаконна, це ганьба, що менш ніж за рік ми перетворили зі світового поліцейського на світового хулігана. Ми не повинні були навчатися, ми, ми вже повинні були навчитися не вплутуватися в чергову дурну авантюру, сказав сенатор Брайан Шац, теж демократ з Гаваї. Водночас деякі республіканці теж, до речі, критикують. Сенатор-республіканець Майк Лі, затятий прихильник Трампа, сказав: я з нетерпінням чекаю, щоб дізнатись, чи є щось, що може конституційно виправдати ці дії за відсутності оголошення війни або дозволу на застосування військової сили. Інші хвалять Трампа, зокрема Карлос Гіменес з Флориди, каже: спасибі Трампу за лідерство, рішучість, а нашим військовослужбовцям за блискучу військову операцію. Конгресмен Маріо Діас Баларт, республіканець з Флориди, також дякує Трампу за рішуче лідерство, бо каже, що була безпрецедентна загроза Національній безпеці. То що, дурна авантюра чи блискуча операція? Ну, ми робимо ставку на блискучу операцію, да? Але отака критика, вона має місце бути, чи тут тільки якісь електоральні вибрики демократів? Але ж є і республіканці.
Ну, демократи, коли починають говорити, що вони були поліцейськими, так? Тобто, коли ви вибачили, коли Хіларі Клінтон бігла до Лаврова з кнопкою «перезагрузка», да? Це була не ви не були не, не поліцейськими, а співучасниками злочину, так?
Угу.
Те саме було, коли ви вибачили Росії анексію, анексію Криму, бійню на Донбасі, потім зустрічався Обама із Байденом в тому числі зустрічався. А що, американці не знали, що росіяни збили літак? Знали вони. Знаєте, коли це сплило, що вони знали все чудово? Це сплило на суді в Гаазі. В суді в Гаазі було пред'явлено знімки з американських супутників, що саме вони збили літак. І ці люди починають розповідати, що вони були е, цими поліцейськими. Да, некрасиво, <laughs> некрасиво. Рейган теж не запитував нікого, <laughs> ні у кого дозволу, коли е, довбав Лівію, тому що та почала робити ядерну зброю і почала виходити за межу е, своїх, е, своїх е, компетенцій, так, нав'язувати те, що не потрібно. Панама, коли теж людина о, торгувала і там і з Радянським Союзом, і наркотиками торгували, багато чого іншого. Нікого теж нікого не питав особливо. Тут війна не оголошена, тут є спецоперація, вам вже сказали, боротьба з наркотиками. Красиво, некрасиво, так?
Да.
Але дієво. Тепер всі інші будуть розуміти, що а, якщо випишуть, якщо Сполучені Штати Америки виписують на тебе ордер, то цей ордер буде виконаний і буде зроблено. А те, що ви дивилися, що витворяє Мадуро, Уго Чавес в цьому е, е, в Венесуелі, розповідаючи про те, що це виявляється їхнє суверенне право робити те, що вони робили, ну це називається е, чистоплюйство, так? І відверте нерозуміння ролі Сполучених Штатів Америки в післявоєнному устрої цього світу.
А коли ж уже по Путіну так ударить Трамп? От, давайте оце по суті.
Ні, ну Путін – це ядерна держава, там, да, це тут не факт, це не факт, але те, що вони роблять, те, що вони роблять, дивіться, знову таки, у мене конкретне питання, чого Путін не стріляє зараз міжконтинентальними ракетами?
Та господи. <laughs>
Тому що він розуміє, тому що розуміє, що можуть і вмазати.
Та як? Він за діалог просто.
Чого?
Вони ж сказали, ми за діалог.
Ні, ну да, ну росіяни, росіяни, коли по морді отримують, вони одразу ж починають діалог, це зрозуміло. А це зрозуміла історія їх. Дивіться, вони теж побоюються те, що може статися, ну от те, що от показали, вони ж розуміють, а хто тут може це зробити.
А США можуть це робити не прямо. А це Україна може зробити, наприклад, з Путіним те саме. Наприклад, чи можуть тут підтримувати США, наприклад, Україну? Зможуть, як Ізраїль підтримують. Чи зможуть, наприклад, я думаю, що аятоли зараз в Ірані там просто вже поховалися. Тому що розуміють, що або США, або Ізраїль те саме може зробити з ними. І цей режим, який, ну, розповсюджує тероризм, прикриваючись суверенним правом, використовуючи різні механізми демократичного світу для того, щоб утримуватись і розповсюджувати оцю заразу тероризму, вони побоюються. Я думаю, що і тепер Путін буде боятися. І це дуже добре для нас. Так що так от. Напряму, я думаю, що не будуть, але Україні можуть допомогти. І в даному випадку це абсолютно, абсолютно реальна історія.
Кая Каллас, верховна дипломатка Є С, звісно, закликала до стриманості, але каже, ну, як-то не дуже легітимний режим Мадуро, <laughs> поэтому вона поговорила з Рубіо і не засуджує. Думаю, Європа даже зраділа. <laughs> Подивилась, що якраз, да, big, big папа повертається, і подумала, <laughs> не все так потеряно.
Ну, так воно і повинно бути, так воно і повинно бути, знову-таки. І це, ну, надихає, це буде надихати американську армію, що вони можуть це робити. А от, і це демонструє, знов-таки, це в першу чергу, знову-таки, тиск на Китай. Це удар по Китаю, в першу чергу, що ваші танці з бубнами по Тайваню ми все бачимо, але не думайте, не думайте, що так все просто у вас буде.
Ага.
У нас є союзник Японія, зараз яка нарощує свій військовий потенціал, так? Я думаю, що ви японців знаєте ще з двадцятого століття. Люди серйозні, а ми допоможемо в цьому питанні. А тільки так і працює в цьому світі. Інакше автократії, які люблять будувати концтабори, так, вони по-іншому не розуміють. Вони й далі будуть, будуть повзти, розповідаючи про те, що вони щось собою уявляють. Ні, отак от і буде. І це, це дуже добре для нас, тим більше в тому числі.
Конечно. З нами майже сім тисяч людей на вашому Ютубі. Ми б'ємо рекорди весь цей тиждень, весь. От, я навіть не знаю, це ми три дні не будемо бачитись в такому форматі, як, ну нічого, я вже скоро повернуся, а там Ігор Гаврищак теж буде бити рекорди, я впевнена, з Тарасом Загороднім, а пан Тарас буде. Друзі, поки нас так багато, нагадаю, що якщо ви хочете бути отакими рішучими і досягати бажаного вам результату, а не отам, як Путін, вже й не видно його того напівлисого, підпишіться на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса. Також мій збір, он ку ар-код, котик, нарешті я показала в правильному напрямку, а не туди. Переходьте за ним, будь ласка, <laughs> навчилась. Переходьте за ним, будь ласка, там мій збір на п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень на бус Volkswagen Т п'ять, ми вже зібрали майже чотириста, але хай буде вже чотириста за цей день, будь ласка, гривня дві десять. п'ять хвилин, пане Тарасе. Дивіться, тут іще коаліція охочих, якраз європейська, але і не тільки Канада, представники НАТО, Європейської комісії, Італія, Велика Британія, Франція, Німеччина, всі приїхали. Умєров так каже, працюємо над гарантією безпеки всім. Ну, мені кажуть, тут і Олег Магалецький, всі кажуть, що, е, значить, е, воно насправді і треба зараз, е, воно то припинення вогню хотілося б, ну, щоб час не гаять, і Чалий таке казав, що все має починатися з припинення вогню, а не от це от все десять тисяч переговорних раундів, але типа не буде заважати, щоб потім не гаяти час. Ну, ви як бачите оці е, роботяги, <laughs> воно зараз треба?
Ну, політики, політики в всьому світі приблизно однакові. Якщо можна нічого не робити, виконуючи давню українську приказку, яка цензурно звучить як трендіти, не мішки ворочити, вони будуть трендіти і мішки не ворочити. Так? Питання в тому, що ми повинні розуміти, що нам потрібно. Від них потрібні гроші. Вони це обіцянки, якісь незрозумілі зустрічі і багато чого іншого. І далі, якщо вони там так затято обіцяють, і після того, як вони, звичайно, що всі зільються в даному випадку, сказати, що давайте грошима. І нам, нам потрібні гроші в першу чергу. Ми ніколи не повинні забувати гроші, гроші, ще раз гроші. На утримання української армії, на інвестиції в українське В П К. Експорт нам відкривати треба, щоб в тому числі, наприклад, якщо в Європі зараз не хочуть напряму купувати нашу зброю, або такої можливості немає, ну, на Близькому Сході забирати ресурси, от як з компанією Firepoint виходить, і багато чого іншого. Залучати ресурс і розуміти, що конфігурацією безпеки є виключно в першу чергу українська армія, наші ракети, наш В П К і багато чого іншого. От ви, ви питаєте, чи будуть американці, наприклад, бити по Путіну? Не факт. Але якщо у українців з'являться ракети і ми будемо шарашити по Путіну, так, нічого не скажуть у даному випадку. Тому що, ну, по-перше, <laughs> ну, скажуть, ну, вони самі, самі це зробили, і ми, в принципі, були це не до чого. Тому що ми порозумієте, що чим ми самі будемо ціннішими, тим більше ми будемо цінними саме для американців. Тому що вони бачать процеси в Росії. І е, думаю, що рано чи пізно вони зрозуміють, що Росію не врятувати, і тоді виникне питання, хто буде точкою опори а, е, американців в Євразії. І тут Україна – це найкращий для них варіант точкою опори в Євразії, яка буде спроможна е, контролювати, в першу чергу, дистанційно, нам треба механізацію армії йти, в першу чергу, багато територій, буде Україна. Буде Україна, і тоді ми будемо просто, як Ізраїль, як виявиться після сімдесят третього року, ну, найкращими просто друзями. Тому що ви, вигода, тому що сила, тому що демонстрація того, що Україна спроможна багато чого вирішити питань. А це і безпека, і тут насправді гар, реальні гарантії безпеки, так, а на які можуть бути оформлені ніяк, але гроші, технології, інвестиції і багато чого іншого. Тому ми повинні мислити реальними речами. Ну, якщо там хтось приїхав, ну, е, знаєте, треба перше запитання там до німців, де Тауруси і де гроші? А інше, якщо таких відповідей немає, то навіщо ви взагалі сюди приїхали?
То і новорічне привітання Мерца вже так якось і, і меркне. <laughs> Якось трошки, да.
Да.
Бо Тауруси, да.
Де Тауруси, де Тауруси?
Ви так і питали, да, я помню, да.
Конкретніше, конкретніше, да.
Ви не положь, да, як казала моя вчителька географії, коли двоє її синів приїжджали з університету і треба було їм дати з собою на дорожку. Вже вам це теж це згадувала. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Ну, шикарно попрацювали сьогодні. Трамп теж піднатиснув нам темп, бо я зранку думаю, Пресвята Богородиця знову мусолить за рибу гроші. А ні, і риба нова, і гроші теж <laughs> США поімеють, а Росії їх поменшає. Дякую вам дуже за цю прекрасну розмову. Ми з вами в четвер побачимося. Я ненадовго від'їду, але прибуду <laughs> на пункт призначення, четвер тринадцята, а так залишаю вас, віддаю в надійні руки Ігоря Гаврищака. <laughs> Гарного дня, до зустрічі.
Домовились, чекаємо.
А я як? <laughs> Ну, треба, трохи треба. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова як, ку ар-код на наших екранах, це котик на Volkswagen Т п'ять для наших військових. І поки мене не буде, донатьте, бо я прийду, перевірю там. І в сторіс буду лишати посиланнячко, переходьте, донатьте. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту» теж підпишіться, будь ласка, не пожалкуйте, всюди знадобиться. Ви бачите, з паном Тарасом спілкуюсь, тільки в мене все хороше в житті трапляється, і знаю, як спілкуватися і з іншими, не такими хорошими, як пан Тарас. Угу. І на наші ютуби на всі попідписуйтеся скоренько, будь ласка, дзвіночки поставте, будете знати, коли ми вдвох і коли пан Тарас з моїми колегами побачимося і переможемо.